Чи я негідниця за те, що пішла з сімейної вечері після того, як моя сестра та мій чоловік натякнули, що сплять разом? Моїй сестрі 31, чоловікові теж. У них була коротка романтична історія ще в старшій школі. Нічого серйозного, але більшість родини знали, що вони зустрічались. Потім мій чоловік вступив до університету в сусідньому штаті, а сестра поїхала в інше місто на навчання, і вони розійшлися, але залишились друзями. З часом ми з ним зблизились, почали зустрічатись, і сестра не заперечувала. Вони розійшлися мирно і давно не мали жодних почуттів один до одного. Зараз мені 28. Ми з чоловіком одружені вже 2 роки і чекаємо на дівчинку, яка має народитися в жовтні. Моя родина збирається на велику вечерю раз на 3 місяці, щоб усі могли поспілкуватись. На цій вечері ми планували розкрити стать дитини. Усе було сплановано. Моя сестра замовила торт, бо лише вона знала стать дитини. Коли торт принесли і ми його розрізали, виявилося, що у нас буде дівчинка. Я була на сьомому небі, але моя родина і чоловік, схоже, трохи сподівалися на хлопчика. Тоді мої батьки пожартували, що наступного разу треба спробувати зробити хлопчика. Усі засміялися, але тоді мій чоловік сказав: «А чому нам чекати так довго?» І підморгнув моїй сестрі. Сестра засміялася і відповіла: «Ха, а це не така вже й погана ідея». Я спочатку не зрозуміла, до чого це, й тому перепитала. І тоді чоловік жартівливо додав: «Ну, ми ж завжди можемо відновити старий роман». Мені стало так соромно і боляче, що я просто встала, пішла зі столу, вийшла з дому, сіла в машину і поїхала до своєї найкращої подруги. Коли я приїхала, я просто розридалась. Я не могла зрозуміти, як вони могли таке сказати, знаючи, що мене вже зраджували в минулому. Подруга мене підтримала, сказала, що це справді дивно, і дозволила залишитися в неї на ніч. Вранці я прокинулась і побачила десятки пропущених дзвінків та повідомлень від сестри, чоловіка і навіть від батьків. Вони всі кажуть, що я перебільшую і що це був лише легкий жарт. А сестра написала, щоб я перестала поводитись по-дитячому і поверталася до чоловіка. Я навіть не змогла відкрити його повідомлення, я занадто зла і розчарована. Отже, чи я негідниця за те, що пішла і не хочу розмовляти з чоловіком після такого жарту про зраду з моєю сестрою?